На фоні нищівної бусифікації, на фоні нещодавної трагедії на Дніпропетровщині, коли на голову кращим воїнам замість нагородження прилетіла балістика, а саме першого листопада відбулася трагедія, вишикували для нагородження, але прилетіла балістика замість нагороди. З'явилася колонка в Нью-Йорк Пост від, кого би ви думали, від залізного генерала. І я, починаючи читати цю колонку, подумав, можливо, він покаявся, схаменувся, зрозумів свої помилки і виступить, ну, якщо не проти злочинної бусифікації, проти наруги над гідністю, честю людей і свободами, ну, тоді виступить точно з критикою от продовження вишиковування на плацу героїв для чергового знищення. Скаже, що це неприйнятна практика чи ще щось. Але ж ні, читаючи, я побачив, що цей залізний генерал раптом став великим дипломатом, без дипломатичної освіти, без досвіду дипломатичного, почав розказувати про ази дипломатії, про те, якою повинна бути українська дипломатія, і ствердно заявив, що українці не приймуть мирні домовленості, під які замаскована фактична капітуляція. Це в той час, коли він в безпечному Лондоні, і мав би краще мовчати, тому що, ну, він, як професійний військовий, незважаючи на своє звання, мав би з автоматом бути в перших шеренгах, захищаючи країну. А він і його оплічники, побратими, скажімо так, професійні військові, ну, в теплих місцях, в безпечних, або в Лондоні, або в Т Ц К, заганяють на фронт тих, хто не вибирав для себе шлях воїна. Не критикує він, він розказує, що треба боротись до кінця за справедливий мир, тобто відновлення кордонів, друзі, і покарання усіх винних. Як вам така заява, друзі? Тобто кордони дев'яносто першого року, війна до останнього українця. На цьому наполягає залізний генерал, ну, в безпечному Лондоні, звичайно, тренажерного залу на біговій доріжці чи ще десь. Я не проти, я за, треба займатися спортом, собою, і добре, коли генерал підтягнутий. Але закликати до війни до останнього українця, знаходячись в безпеці, ну це не те, що підло, не те, що не по-людськи, це по-падлюче. По-іншому я це не називаю. Знову-таки в його тезах, там, якщо ви добре почитаєте, знову-таки за Європу він переживає. Він не переживає за Україну, за українців, він переживає за кордони дев'яносто першого року, за те, що Європа в небезпеці. Ну, він же ж обіцяв для захисту Європи мобілізувати і жінок. Це, знову-таки, всім, всім настанова, чи всім інформація, як, як реагувати на сьогоднішніх очільників. Вони всі одним миром мазані. Вони всі разом, Залужний, Буданов, Зеленський, розказували нам про те, що загрози немає напередодні повномасштабного вторгнення. Вони так підготували з професійними військовими країну, що ворог зайшов до Києва і захопив мало не весь південь.
Ну, це така ж була підготовка. Це ж цьому З С У ми кричимо слава. А по факту треба слава кричати тим, хто не збирався бути в З С У, хто не вибирав для себе шлях воїна, якого загнали силою, або хто пішов за покликом серця. Зараз нами керують страшні люди, які вважають нас біомасою в кращому випадку, а то і нічим, кріпаками, якими мають поганяти вони, яких вони вважають своєю власністю. Тому, читаючи такі колонки, розумієш, що на сьогоднішньому владному Олімпі поганці, яким ні руки не варто подати, ні в сторону їх принадно подивитися.